Сьогодні готуємо смачні гречаники в сметанному соусі. Кого зацікавила, давайте готувати разом. Страва, друзі, апетитна. Покажу ж вам, які вони всередині. Апетитні, тут і гречка, фарш та наша начиночка, цибулька з морквочкою. Якщо зацікавила, готуємо разом. За рахунок соусу дуже ніжні та смачненькі. Нам буде потрібно сама зварена гречка, фарш у мене курячий, також потрібна морква, цибуля, часник, яйця, зелень на ваше вподобання, сметана, борошно, сіль, перець, спеції. Давайте почнемо. Нарізаємо цибулину на квадратики. Натираємо половину моркви на більшу терку. Обсмажуємо цибулю та моркву до готовності. В більшу посудину викладаємо фарш, відварену гречку в одинакових пропорціях з фаршем, підсолюємо та підперчуємо. Перемішуємо цю суміш. Додаємо сюди 2 яйця, притискаємо 2-3 зубчики чесника. Потрібно перемішати, щоб утворилася однорідна маса. Викладаємо сюди ж підсмажену цибульку та моркву. Додаємо ще приправу хмелі сунелі. Ви ж можете додати свою, яка вам подобається. Перемішуємо і йдемо обсмажувати наші гречаники. Такі в нас, друзі, вони апетитні виходять. Зараз я перегорну ще із другої сторони. Гречаники ось такі апетитні, друзі, в нас вже готові. Давайте ж зробимо до них смачний соус. В сковорідку ми налили рослинної олійки та додаємо 2-2,5 столових ложки борошна. Сюди ж додамо 3 столові ложки сметанки. Розмішуємо. Додаємо сюди ще трішки, ми залишили цибульки з морквочкою. Потрішки додаю водичку, перемішую, щоб у нас утворився соус однорідної консистенції. Має він нагадувати трошки рідкіше за сметанку. Трішки куркуми за бажанням, лавровий листочок під кінець, трішки хмелі сунелі. Все гарненько замішаємо. Додаємо ще нарізану петрушечку свіжу і наш соус готовий. В сковорідку викладаємо гречаники, гарненько їх обмокуємо в соусі з двох сторін та стараємося класти щільно, щоб всі помістилися у нас на сковорідці. Залишаємо тушитися орієнтовно 10-15 хвилин.
Ось і пройшло хвилин 15. Посипаємо зверху свіжою петрушечкою, кропчиком та будемо пригощати домашніх. Дякую, що пробули зі мною. Ось так разом ми приготували цю смачну та ситну страву. Готуйте, радуйте рідних, близьких та до зустрічі на нових відео.